Він народився майже двісті років тому. Йому встановлено найбільшу кількість пам'ятників в світі. Однак його біографія й досі приховує багато таємниць. Ми покажемо вам справжнього Шевченка, талант якого об'єднав Україну. Зміст попередніх програм. Молодий Шевченко потрапляє на служіння до пана Павла Енгельгарда, з яким вирушає до Вільно, а згодом до Петербурга. Там його художній талант був помічений представниками російської інтелігенції, а саме художником Карлом Брюловим, поетом Жуковським та композитором Віельгорським, які і викупили обдарованого юнака з кріпацтва. Тарас закінчує Академію мистецтв, стає відомим художником та письменником. Саме через літературну діяльність в одній з подорожей Україною Шевченко був заарештований. Шевченка заарештували та направили до Петербурга. Там їх тримали в непоганих умовах. Чистий одяг, страви із сусіднього ресторану. Політична поліція все ж була створена для представників інтелігенції. Простих людей просто в Сибір відправляли. Шевченко, як і всі тоді, співпрацював із слідством. Він нікого не зрадив і тримався гідно. Навіть настільки, що слідчі Орлов і Губельтов виділили справу Шевченка в окремо і зазначили, що він не був членом Кирило-Мефодіївського товариства. В усіх документах третього відділу особливий наголос зроблено на поемі «Сон» та віршах, які, як виразно звучать мотиви соціальної і національно-визвольної боротьби. Не випадково Шевченка, хоч і визнано непричетним до Кирило-Мефодіївського товариства, покарано найсуворіше. Мужні, сміливі виступи поета проти самодержавно-кріпосницької системи кваліфікувалися як злочин, вчинений внаслідок власної зіпсованості. Вірші запалювали в серцях людей непотрібні царю настрої, а особисто Миколу Першого вразила поема «Сон» – сатирична поема, в якій він побачив себе і за що ображався на поета решту свого життя. Шевченко отримав максимальний вирок – відправити в солдати у найвіддаленіший гарнізон, заборонити писати і малювати. Наступного дня після вироку поета повезли на схід. Через вісім діб Тарас Григорович опинився в Оренбурзі. Наступного ранку Шевченка розшукали земляки Федір Лазаревський та Сергій Левицький, які працювали місцевими чиновниками. Вони забрали Тараса до своєї домівки, спростивши цим адаптаційний період. Через два тижні його відправили на постійне місце служби до міста Орськ. Таке враження справило на Шевченка місто.
Так вот она, знаменитая Орская крепость, почти проговорил я, и мне сделалось грустно, невыносимо грустно, как будто меня бог знает какое несчастье ожидает в этой крепости. А страшная пустыня, ее окружающая, казалась мне разверстою могилой, готовую похоронить меня заживо. Подъезжая ближе к крепости, я думал, странная дума, поют ли песни в этой крепости? И готов был бог знает что, позакладывать, что не поют. При такой декорации возможно только мертвое молчание, прерываемое тяжелыми вздохами, а не звучными песнями. Подвигаясь ближе и ближе по широкому, едва зеленью подернутому лугу, я ясно уже мог различить крепость. Белое пятнышко – это была небольшая каменная церковь на горе, а красно-бурая лента – это были крыши казенных зданий, как то казарм, цейхгаузов и прочее. Переехавши по деревянному на весьма жидких сваях мостику, мы очутились в крепости. Это обширная площадь, окруженная с трех сторон каналом аршинов три шириною да валом соразмерной вышиною, а с четвертой стороны Уралом. Вот вам и крепость. Недаром ее киргизы называют Яман-Кала. По-моему, это самое приличное ей название.
Служба звичайного солдата була двадцять п'ять років, але Шевченка засудили на безстрокову службу. Це означало, що якщо він проживе двадцять п'ять, то його справу переглянуть. А ще у вироці зазначалося із правом вислуги. Тобто, дослужившись до офіцера, можна було піти у відставку. Але це було настільки важко, а для Шевченка практично нереально. Хоча такі випадки були на Кавказі. Його забрали на військову службу ніби тому, що за фізичними даними він підходить. Але Тарас був зовсім не пристосований до армійського життя. А ще були всі ті речі, які він просто терпіти не міг. Строєва підготовка, муштрування, команди. І він розумів, що все це його чекає як мінімум наступні двадцять п'ять років. Шевченко страждав від товариства за його описанням тупих і п'яних лбов. Лазаревський відвідав там Шевченка.
Тарас спал и проводил целые дни на грязной своей кровати, бывшей в казарме в числе других пятидесяти. Приезжая довольно часто в Орскую по делам службы, я всегда навещал Шевченко и видел тогдашнюю его жизнь в казармах. Общество пьяных и развратных солдат, невыносимый воздух, грязь, постоянный крик – все это сильно возмущало Шевченко. Но он не решался просить об облегчении его участи.
Дедалі життя ставало нестерпнішим.
Треба хилитися, куди нагинає доля. Ще слава Богу, що мені якось удалося закріпити серце так, що муштруюся собі та й годі.
Писав поет. Так минали дні за днями.
А понеділок, друже, брате, ще прийде ніч в смердячу хату, ще прийдуть думи, розіб'ють на стократ серце і надію, і те, що вимовить не вмію, і все на світі проженуть, і спинять ніч. Часи літами, віками глухо потечуть, і я кровавими сльозами не раз постелю омочу. Благаю Бога, щоб світало, мов волі світу сонця жду. Цвіркун замовкне, зорю б'ють. Благаю Бога, щоб смеркало, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати.
Шевченко написав у канцелярію Петербурга листа з проханням поклопотатися, щоб йому дозволили малювати. вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року до начальника третього відділу звернулася і Варвара Репніна з проханням дозволити Шевченкові малювати. «Зная его хорошо, — писала вона, — я могу засвидетельствовать, что, какова бы ни была его вина, он уже настолько наказан разжалованием в солдаты и удалением от родины, что едва ли представляется надобность прибавлять к его наказанию утонченную жестокость, запрещая ему рисовать». Дозвіл дали, але неофіційний. Інколи Шевченко малював на стінах вугіллям та крейдою. Репніна знала, як складно йому було. В одному з листів він написав.
А здесь так много нового, киргизы так живописны, так оригинальны и наивны, сами просятся под карандаш, и я одуреваю, когда смотрю на них. А иногда выхожу за крепость, к караван-сараю или меновому двору, где обыкновенно бухарцы разбивают свои разноцветные шатры. Какой странный народ, какие прекрасные головы, чистое кавказское племя и постоянная важность без малейшей гордости. Если бы мне можно рисовать, сколько бы я вам прислал новых и оригинальных рисунков. Но что делать? А смотреть и не рисовать – это такая мука, которую поймет один только истинный художник.
Шевченко хотів малювати, і він знайшов можливість як. Він працював художником та портретистом. А ще його включили до складу географічної експедиції під командуванням капітана-лейтенанта Бутакова досліджувати Аральське море, можливе поле воєнних дій. сімсот кілометрів пройшов караван у сорокап'ятиградусну спеку пустелею. Шевченко йшов пішки і робив необхідні ескізи. На їх шляху траплялися соляні плями, які нагадували про пересохлі озера, а соляний пил просто виїдав очі. Багато хто із членів експедиції тимчасово втратив зір. Тарас також.
Діставшись моря, була зібрана шхуна, і два місяці вони знаходились в розвідувальному плаванні. Велику роботу провела експедиція по опису південного і південно-східного берега Аральського моря, гирла рукавів Амударії. У південно-східній частині моря вона відкрила і описала новий острів, назвавши його Обручов. А під час перебування на острові Миколи Шевченко намалював чотири картини: Гористий берег острова Миколи, Низький берег острова Миколи і дві під однаковою назвою «Берег острова Миколи», хоча місцевість на них відтворена різно. Сповнене важкої, виснажливої праці двомісячне плавання тисяча вісімсот сорок восьмого року бурхливим Аральським морем закінчилося. Проте для Шевченка це був період творчості.
Аж за Урал опинилось в пустині, в неволі, як же тебе не проклинать, лукавая доле? Не прокляну ж тебе, доле, а буду ховатись за валами та нищечком буду віршувати, нудить світом сподіватись у гості в неволю із-за Дніпра широкого тебе, моя доле.
Поет постійно цікавився життям, історією, культурою народів Приаралля. По можливості прагнув зафіксувати у своїх творах насамперед їх живописні образи, особливості побуту в природних умовах. Збереглися сепії «Казахський хлопчик розпалює грубку», «Казахський хлопчик на коні», акварель «Казах на коні». Багато різних ескізів. Це були перші в казахському живопису твори суворого реалістичного малюнка. Разом з іншими творами на казахську тему вони дали підстави видатному казахському поетові Тажибаєву назвати Шевченка основоположником національного живопису казахського мистецтва. Нині одна із кращих картинних галерей в Алма-Аті носить ім'я українського поета і художника Тараса Шевченка. Потай Шевченко багато віршував. Це була чи не єдина можливість духовного спілкування з народом і задоволення потреби відгукнутися на його болі і радощі, думи і сподівання. Бачене і пережите колись в Україні вибухає з новою поетичною силою. Тематика творчості Шевченка значно розширюється, а у сфері соціально-побутовій відчутно поглиблюється і психологічно конкретизується. Характерна для періоду трьох літ загострена увага до відверто політичних проблем тепер ніби компенсується надзвичайною різнобічністю інтересів до внутрішнього світу героїв з народу.